Оточуючі дивувалися широті його інтересів. Він любив і знав живопис, музику, літературу, був відмінним шахістом. З ним можна було посперечатися на філософські теми та поговорити про сучасну драматургію. Але головним у його житті була наука. Роберт Кох – один з батьків бактеріології. Він був зразком абсолютної цілеспрямованості, надзвичайного терпіння та скрупульозності. Він народився 11 грудня 1843 року в німецькому містечку Клаустгаль у родині радника Германа Коха. Вже в 4 роки Роберт навчився читати, а через рік пішов у школу. Батьки хотіли, щоб він став торговцем, але сам хлопчик мріяв про подорожі. Йому хотілося не просто подивитися світ, а досліджувати його. З раннього дитинства Роберт спостерігав за поводженням домашніх птахів, колекціонував камені та поштові марки із зображенням далеких країн. Бачачи захоплення хлопчика, рідні пішли йому назустріч у виборі професії. У квітні 1862 року Роберт вступив на природничий факультет Геттингенського університету, а через 2 роки перевівся на медичний. Тут він учився із захопленням і через семестр вже отримав першу премію як кращий студент за наукову працю в галузі гінекології. Пізніше за цю роботу йому присвоїли докторський ступінь. Але, незважаючи на заслуги, після закінчення університету Роберт опинився без роботи. Досить важко він знайшов місце окружного санітарного лікаря в містечку Вольнштейн. В 23 роки Роберт одружився з генеральською дочкою Емі Фрац, яку знав з дитинства і яка, як помилково думав Кох, розділяла його погляди на життя. Через рік після одруження у них народилася дочка Гертруда. Саме вона, а не її мати, стала кращим другом і вірною помічницею вченого Роберта Коха. Молодий доктор швидко завоював авторитет у жителів Вольштейна. Сам же Кох не був собою задоволений. Він не завжди знав, на що хворий пацієнт, не говорячи вже про те, як його лікувати. Медицина кінця 19 століття вже могла визначити деякі захворювання, але відповісти на запитання, що послужило їхньою причиною, була ще неспроможна. Роберт Кох взявся відшукати відповідь у віддаленні від ученого світу, бібліотек, лабораторій, маючи під рукою лише поганенький мікроскоп. Незабаром він зробив своє перше відкриття.
Розглянувши під мікроскопом кров вівці, яка вмерла від сибірської виразки, Кох побачив скупчення паличок і клубків ниток. Так він знайшов збудника сибірки. Вчений також виявив, що в несприятливих для них умовах бактерії перетворюються в спори і в такому виді здатні зберігатися довгі роки. Відкриття Коха суперечили теорії тодішнього короля медицини Рудольфа Вірхова, який вважав, що всі захворювання виникають через порушення нормальної діяльності кліток, і не хотів навіть чути про якісь мікроби. Із цієї причини Роберт Кох тільки в 1881 році отримав у своє розпорядження лабораторію в Берліні і зміг продовжити дослідження. Цього разу його цікавили збудники туберкульозу, страшного та загадкового захворювання, від якого вмирала кожна сьома людина на планеті. Після 2 років завзятої виснажливої праці, 24 березня 1882 року Роберт Кох довів, що сухота теж інфекційне захворювання. Поки є на землі нетрі, куди не проникає промінь сонця, сухота буде й надалі існувати, заявив Кох на медичному конгресі, після чого він став знаменитим. Знайдений ним мікроб, збудник туберкульозу, з того часу називають паличкою Коха. Через рік, здійснивши експедицію в Єгипет та Індію, де буйствувала холера, Кох знайшов причину і цієї хвороби. Він установив, що холерний вібріон передається від людини до людини і може міститися у воді, на брудних руках, на немитих фруктах. Але як лікувати вже захворілих людей, вчений, як і раніше, не знав. Лише 4 серпня 1890 року, через кілька років завзятої роботи, Роберт Кох заоголосив, що майже знайшов протитуберкульозну вакцину. Однак час показав неефективність створеного ним туберкуліну. Після великого тріумфу вчений зазнав великої поразки. Його сімейне життя теж закінчилося крахом. Він розлучився з Еммі. У короткий строк Кох перетворився в розбиту, спустошену літню людину. Але потім доля ще раз йому усміхнулася. Він зустрів Гедвігу Фрейберг, яка стала йому відданим другом та дружиною. Вона супроводжувала Роберта в його поїздках в Африку, Індію, Італію, усюди, куди він відправлявся на боротьбу з епідемією чуми, малярії, сонної хвороби.
В 1905 році 62-літній Роберт Кох був нагороджений Нобелівською премією як видатний дослідник сучасності. Через 5 років, 20 травня 1910 року, учений, який довгий час страждав від серцевої недостатності, помер. Все життя Роберта Коха пройшло під девізом, який він ще в юності написав на полях своєї першої наукової праці: «Ніколи не бути ледарем».